Всім привіт! Мене звати Українчик. Зараз я вам швиденько розкажу прогноз магнітних бур на три дні з чотирнадцятого по шістнадцяте серпня. Отже, чотирнадцятого серпня очікується магнітна буря середньої потужності. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. п'ятнадцятого числа індекс магнітної активності знизиться до трьох балів. Таке збурення магнітосфери вважається майже невідчутним. шістнадцятого серпня жодних магнітних бур чекати не варто. Магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності лише два бали. Це абсолютно невідчутний рівень. Майте на увазі, що дані про магнітні бурі оновлюються щоденно. Шановні глядачі, я щиро дякую вам за перегляд. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте вподобайку даному відео. Бажаю вам вдалого дня і хай вам завжди і в усьому щастить. Зовсім скоро знову побачимось.